Якби мені зранку горілочки склянку, дівчину Ганнульку, ха, розмріявся. Все, моя Ганнулька. Доброго ранку, ми з України. Зараз будемо з цією ось Ганнулькою далі копати картоплю. Ще остався ось цей кусочок. Ну, поки сюди сонце не достає. Частково треба буде її прокопати і вечором другу частину. А потім, а потім будемо, а потім будемо чіпляти лапу нову на мотоблок і пробувати, пробувати оцю експериментальну грядку. Що з цього вийде, сам побачу і вам покажу. Да, а поки йду до Ганнульки і будемо фугувати далі. Вроді дощі були, а ох, твердо, твердо копати. Чекай, тут же ж, по-моєму, її нема. А що я сюди копаю? Господи, картоплю. Думаю, де та картопля? Тут нема картоплі, тут цибуля була. Вона аж ось вверху. М-да, заблудився в себе на городі. Ну, є скільки помощників. Один, другий. Ну що, поїхали. Все, поки покидаємо. На то є дві причини. Перша причина — сонце вже пече, а друга більш аргументована. О, ось о. Лопата злома... зламалася. Вона вже була варена, ну нічого. Ще остався ось той кусочок. То вже може вечором докопаємо. Поки все. Знову колесо спус... Ну, звісно, а що ж воно. Да, воно деряве. Нема як зробити. Ладно, поки воно мені не треба. Зараз ми, мабуть, будемо <clears throat> будемо готувати ту лапу. Ставити на ті колеса, чіпляти лапу, картоплю копати.
І тут така жара. Треба зараз, напевно, мабуть, я зараз його приберу. Цю фігню всю. І переїду сюди. Тут хоч під горіхами холодок. І тут можна буде робити. Так ми зараз і зробимо.
Так, так, так. Чи тако? Тако. Де ти там? Ей. Тако, да? І що я зробив? Знаю, треба пробувати. Так воно буде чи не так воно буде. Треба пробувати. Фіг його знає. Пробувати що? Ага, там кот лежить, куди ж я поїду на кота? Ладно, хай сонце трохи сяде, тоді, напевно, попробуємо. Поки хай буде так. Ага, вчепити груз наперед. Груз треба вчепити.
О, піднімає. Тоді тримай, хай я закручу.
Тримай. А як ти його потім поставиш?
Ще я ще не знаю.
А на що ти вес стоїш, ставиш?
Щоб не буксував.
О. Все?
Так, перекидається, да? А ну. Ага. Держи, держи.
Держу, держу.
Тепер пускай.
Тепер це він так і буде ночувати?
Так, вроді так, не знаю. Оцю фігню взяв, зварив, різьбу покрасив, та ще якоюсь порошковою краскою, не то що не провернути. О, я задовбався її вичищати. Ну, ну, ні хрена не думаю головою. Так само і тут. Нафіг ти мені навалив цієї смоли сюди стільки. Ой. Ну, якось так, якось так. Мені кажеться, що должно бути. А що там? Не знаю. Попробуємо. Пробуємо. Що ти вилізло? Ах.
Я не знаю, треба, щоб воно як плуг болталося чи ні. Чи треба, щоб мертво було. Пробуємо. Що воно скаже. Ну, щось таке во. Придумав, грузів нема. <clears throat> Мені кажеться, що прийдеться її ще тут трошки різьби відрізати. Її ще треба наклонити. <clears throat> А в неї нема уже куди. Ну, коротше, треба попробувати. Попробувати, та воно покаже. Та там жарко ще. Там ще жарко. Хай сонце сяде, я попробую. А поки тут сонця нема, то, напевно, переходити, докопувати цей кусочок. Да. Да. А вечором попробую там. Докопувати. Чим докопувати? Докопав? Чи зараз заварити треба. Ладно. Зараз завару та й докопаю.
Все. Цю здорова. Цю половинку викопав. Осталось визбирати. А там ще сонце пече. Трошки почекаємо, попробуємо. Ну все одно, якщо навіть буду, то завтра. Поки сонце минуло горіх, я встиг викопати і ще й вибрати. Зараз вже появилося знов тут сонце, воно вже горіх пройшло і знов буде вже аж туди. Так, що ж це робити? Попробувати чи що? <clears throat> Я, напевно, я зараз попробую. Я, напевно, зараз попробую. Що воно каже? Ну, я і так знаю, що каже, треба було більший угол робити, а там уже не да, нема куди. Ну, хрен з ним, знімемо, відріземо кусок різьби та й буде. Куда? Напевно, я зараз попробую. Так, так, так. Ну, ти чого? Сили вже не хватає завестися.
По-моєму, лізе на той світ, треба виорувати, то виорує, ну. Ніфіга себе картошка. Пожалуйста. Під мотоблок. Та щоб на моїй сраці ріжче рубали, щоб я більше лопатою садив. Хіба що поперечні. Капець. Треба трошки за- замілити, бо лізе на той світ, по-моєму.
А посередині що ярок не.
А потім по другому разу, мені ж треба десь ходити.
А що виходить?
То що треба, мені лише цього відти, відти ярочки, щоб я колесами пройшов і все.
А, це треба, щоб ярки геть чисті, щоб були.
Ну, щоб я колесами йшов.
Ні, я поняла, а що по, по цьому не можна по грудках йти?
Так він вискочив в сторону.
А,
А так горбок не дає йому нікуди тікати.
а що це ходити ще чистити треба.
Та скільки? Я ось у проході, я ж по-любому провіраю. Що можна сказати? Щоб сказати, що тут краща картошка. Ну, вроді ні. Ні, ну трошки є більша. Ну і, по-моєму, більше, як там на тій площі під лопату. Це пройшов туди і назад. І відро. Більше, більше, це точно є тут більше. Ну і є якась, якась місцями є й більша. А копати набагато легше, як лопатою. Пробіг, пробіг і воно все зверху. Це я вже спеціально роблю собі ярочки, щоб ці ярки, через один я беру, щоб ці вже викопувати, щоб воно не тікало в сторону, по ярочках буде йти.
Набагато легше. Будемо тепер тільки мотоблоком. Мені кажеться, що не треба там ніякої регулювання її робити. Воно хорошо йде, не ріже її і всю викопує. Так, ну це ми, напевно, будемо завтра рано. Сьогодні якби трошки задовбався вже. Завтра зранку це ми, ми її всю викопаємо. Да, набагато легше копати, як лопатою. Передумав зранку, зараз буду ще трохи. Зараз цього бадилля позрізаю, бо воно за лапу чіпляється. Зелена, його тут не так то й багато. Зараз я зріжу. І ще кілька радків прокопаю.
Ну, це вже точно на сьогодні все. Ще осталась половинка. Це завтра. Груди такі, що невозможно. Ну, вони якби мені не страшні, у мене є фреза, але... О, загубили картошку. Загубили картошку. Да, лапа зроблена, хоч щось то хорошо. Лапа не зроблена хорошо. То, що надо. Я не знаю, наверное, не буду і нічого тут уже його розширати. Нормальні радки. В целях економії города, то нормально виходить. Буду я, наверное, його розширати. Буде так. І копаєш хорошо, і садиш хорошо. Все, на сьогодні все. Пока.